Привіт, малята! Чи полюбляєте ви подорожувати? Подорожі – це пригоди. А скажіть, на чому можна подорожувати? На автомобілі. А на чому ще? На автобусі, на потязі, на кораблі, на літаку. Як це все можна назвати одним словом? Що це все? Так, це ж транспорт. А зараз, малята, давайте з'ясуємо, де зустрічаються колеса. Я буду називати, що це, а ви відповідати, від чого ці колеса. Наприклад, це автомобіль. Отож колесо від чого? Від автомобіля. Починаємо. А це ролики. Від чого колеса? Від роликів. Молодці. Тачка. А колесо від? Так, від тачки. Малята, погляньте, а це що? Так, це велосипед. Колесо від чого? Вірно, колесо від велосипеда. А це літак. Отож колесо від літака. А зараз, малята, давайте перевіримо, чи знаєте ви види транспорту. Будьте уважні. Літак, гелікоптер, дирижабль, повітряна куля. Цей транспорт літає у повітрі. Отож, як ми можемо його назвати? Так, повітряний транспорт. Човен, яхта, катамаран, корабель. Якщо цей транспорт плаває по воді, то це так, водний транспорт. Бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль. Який це транспорт? Цей транспорт працює на землі. Отож це наземний транспорт.
А ось летючий корабель, пегас, летючий килим і мітла. Який це транспорт? Цей транспорт зустрічається у казках. Отже, це казковий транспорт. Паротяг, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропотяг. Який же це транспорт? Він їде по залізничним дорогам. Отже, це залізничний транспорт. Молодці, малята! Види транспорта ви добре знаєте. А зараз, діти, пропоную вам збирати назви транспорта. Ми будемо збирати з двох слів одне. Наприклад, слова вода, возити. З'єднаємо ці два слова в одне. І у нас буде водовоз. Наступні два слова. Молоко возити. Яка назва вийде? Так, вірно, молоковоз. А сміття возити? Що вийде? Сміття возити. Вийде сміттєвоз. Бетон змішати. Що вийде? Бетон змішати вийде бетонозмішувач. Сам котитися буде. Молодці, самокат. Пара плавати. Пара плавати буде пароплав. А пара тягнути що буде? Так, вірно, пара тягнути буде паротяг. Молодці, малята, ви вірно справились із цим завданням. Настав час відпочити. Фізкульт хвилинка. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться. За хороший день вчорашній і до сонця потягніться. В різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте.
А зараз пограємо в гру «Один багато». Одна пожежна машина, а багато? Вірно, багато пожежних машин. Один автобус, а багато? Молодці, багато автобусів. Продовжуємо далі. Один човен, а багато? Молодці, багато човнів. А зараз спробуйте самостійно. Один мотоцикл, а багато? Продовжуємо самостійно. Літак, а багато? Молодці, багато літаків. І знову самостійно. Одна фура, а багато? А наступна гра «Скажи лагідно». Великий трамвай, а маленький? Маленький трамвайчик. Йдемо далі. Великий літак, а маленький? Так, молодці, маленький літачок. Що зображено на цій картинці? Великий корабель та маленький кораблик. Велика вантажівка, а маленька? Молодці, вантажівочка. Граємо далі. Великий трактор, а маленький? Тракторець. А давайте дізнаємось, хто ж керує транспортом. Яким видом транспорту керує пілот? Дайте, будь ласка, відповідь. Пілот керує літаком. А яким транспортом керує тракторист? Тракторист керує трактором. Молодці, діти. А чим керує водій? Відповідайте, будь ласка, повним реченням. Вірно, водій керує автомобілем. Чим керує велосипедист?
Велосипедист керує велосипедом. Молодці, діти! Продовжуємо грати далі. Пам'ятаєте, діти? Відповідаємо повними реченнями. Яким видом транспорту керує машиніст? Вірно, машиніст керує потягом. Продовжуємо. Чим керує капітан? Так, молодці! Капітан керує кораблем. Чим керує мотоцикліст? Спробуйте самостійно скласти речення. Так, вірно. Продовжуємо працювати самостійно. Чим керує космонавт? Давайте перевіримо. Космонавт керує ракетою. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Ну що ж, малята, тепер ви справжні знавці видів транспорту. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати та виконувати завдання. До побачення, до нових зустрічей!